Першому заступнику Сумського міського голови згадали старі справи. Зокрема, ту, в якій Володимира Войтенка підозрювали у нанесенні з необережності тілесних ушкоджень середньої тяжкості директору підприємства «Кіаво», тієї саме, що будує аптеку на вулиці Ес Ка Де у Сумах і проти якої виступають місцеві жителі. Як повідомили у прокуратурі Сумської області, повідомлення про підозру Володимиру Войтенку вручили двадцять першого травня.
За триста сімдесят шостою статтею, за триста шістдесят. Нам воно надійшло в провадженні, не закрите, доручено подальше розслідування, ми його вивчили, об'єднали в одне провадження з тим, яке було у нас, оскільки стосувалося, матеріали стосувалися вчинення кримінальних правопорушень однією тією ж особою. Встановили, що доказів є достатньо для повідомлення про підозру Войтенку, і після цього складені відповідні процесуальні документи, вручено повідомлення про підозру вже за всіма епізодами.
Таким чином, кількість статей, за якими підозрюють віце-мера Сум у порушенні закону, вже чотири. Нагадаємо, крім будівництва аптеки на Ес Ка Де, Володимир Войтенко фігурує у справах про голосування чужою карткою на сесії міської ради, а також його підозрюють у тиску на суддю Ігоря Дашутіна. Наразі чиновник відсторонений від посади. Запобіжний захід, який обрали для нього, – особисті зобов'язання. Появу додаткового звинувачення у нібито побитті власниці аптеки коментує останній так.
Вона заявила про те, що я з неї нібито вимагаю хабара. Хоча вона до мене приходила в кабінет, я думаю, що ми з адвокатом подамо на неї в суд. Пропонувала хабара, я її відправив, але не, ну, не придав цьому значення. Ну, це таке. Ну, а зараз це використовується, звичайно. Будемо знайомитися з справою, нічого не додано такого, що ми вчора прокурора були, оце крім цієї заяви, цієї горе-підприємниці. Ну і, звичайно, що зараз будемо і на неї, я думаю, що, мабуть, реагувати також і писати, тим паче, що якщо було якесь там спостереження за мною, то я думаю, що це було зафіксовано. Її, як коли вона пропонувала хабар в розмірі тридцяти п'яти тисяч доларів.